Дякуємо керівникам підприємств за відповідальну позицію та готовність вживати рішучих заходів.
Нагадаємо, трагедія у Марганці сталася 23 квітня. Тоді ворожий FPV-дрон поцілив просто у автобус, який віз на роботу працівників місцевого підприємства. На місці загинули дев'ятеро людей, ще понад півсотні дістали поранень. Тим часом у Нікополі заборонили проведення будь-яких масових заходів. Все через зростання кількості атак дронами камікадзе, зокрема типу «Молнія». Відповідне розпорядження підписали у Нікопольській РВА. Воно діятиме протягом всього періоду воєнного стану. В РВА нагадують мешканцям і як діяти у разі загрози. Зокрема, радять негайно ховатися в укриттях або захищених приміщеннях, не знімати дрони, не наближатися до місць вибуху та не публікувати фото чи відео прильотів у соцмережах. У Нікополі триває заміна труб центрального водогону. Роботи виконують на тих ділянках, де найбільше поривів, повідомляють у міській раді. Нині комунальники працюють на селищі Північному. Там труби прокладалися ще в 50-х роках минулого століття, тож їх заміна дасть можливість збільшити тиск та якість води. Завершити роботу обіцяють якнайшвидше. А у Червоногригорівській громаді комунальники вивезли понад 225 кубометрів сміття. Стільки відходів лише за один день прибрали із території Придніпровського старостинського округу. Про це повідомляють у соцмережах громади. Основну частину сміття зібрали із кладовищ та стихійних сміттєзвалищ, які утворюють самі мешканці. Іншу частину сміття становлять уламки розтрощених осель. Місцевих закликають берегти і підтримувати чистоту у Червоногригорівській громаді. А у Мирівській громаді тільки готуються до масштабного прибирання території. Роботи хочуть завершити до середини травня. У планах благоустрій дитячих та спортивних майданчиків, впорядкування територій сміттєзвалищ та прибирання на сільських цвинтарях. Долучитися до великого прибирання закликають усіх мешканців громади. Керівників підприємств, установ і організацій закликають очистити прилеглі території від сміття і бур'янів. А жителів громади просять привести до ладу прибудинкові території, а також упорядкувати місця поховань своїх рідних на місцевих кладовищах.